Вітаємо, друзі! Сподіваюсь, вдасться передати цей неймовірний вайб. Сьогодні у нас справжній виїзний випуск. Сьогодні тестуємо всі сокири в асортименті торгової марки Alloid. Адже в нас дуже багато новинок. Ось подивіться на цю красу. Все треба власноруч протестувати та показати нашим глядачам всі наші новинки. Посилання на сокири знайдете в описі. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити новинки. Та поїхали! Всі сокири поділимо на чотири категорії. Перша – ручка з деревини, друга – ручка з деревини гікорі, третя – з фібергласу та четверта категорія – сокири-колуни. Більше про кожну категорію протестуємо всі види ручок, обов'язково попрацюємо ним та дам чесний відгук. А почнемо ми з невеликого бонусу для глядачів. Вибираємо правильно розмір сокири. Вибираємо потрібну довжину сокири. Бажано, щоб ви могли захопити сокиру та кінцем ручки дістатися до ліктя або плеча. Наприклад, ось цей варіант мені трошки задовгий. Далі вага. Вага вибирається за допомогою тесту на одну руку. Якщо ви можете підняти однією рукою сокиру, то вона вам підходить та її можна використовувати під час рубки. Одразу скажу, що лезо у всіх це кована високоякісна вуглецева сталь з антикорозійним покриттям. Далі більш детально покажемо кріплення кожної категорії. Перша категорія – ручки з деревини. Тверді породи дерева, пропитання самої ручки для того, щоб не впитувала вологу, та ручка покрита лаком. В асортименті шістсот, вісімсот та тисячу грам. Довжина тридцять вісім, сорок три та вісімдесят вісім сантиметрів. Якби мені потрібно було б декілька разів на місяць виїжджати на пікнік, я би сто відсотків брав би цю модель. Адже для того, щоб трошки поколоти кругляка, її буде більш ніж достатньо. Друга категорія – ручки з деревини гікорі. Сама деревина цього типу більш міцна, витривала, більш стійка до вологи, досить приємна на дотик та краще гасить удар. Приємно працювати. В асортименті шістсот, вісімсот, тисячу та півтори тисячі грам. Довжина тридцять вісім, сорок три та вісімдесят вісім сантиметрів. Особливу увагу хочу звернути щодо кріплення. Кріплення самої сокири до нашої ручки. Ось подивіться, це один із найміцніших варіантів. Ви точно будете впевнені, що сама сокира не відлетить від ручки під час роботи. Цей варіант буде більш цікавіший для тривалої роботи з деревиною. Третю категорію сокир буде ручка з фібергласу. Переваг. Матеріал нічого не боїться, як це може статися з деревиною. Прорезинена ручка для більш комфортного щеплення з рукою, та сама ручка краще гасить вібрації.
Хто працює з сокирами тривалий час, знає, що трохи забиваються руки, є неприємні відчуття, саме з такою ручкою їх буде менше. Раджу їх одразу купувати, якщо рубка дров – це справа, до якої потрібно повертатися щосезону. Вони вас не розочарують. Четверта категорія – сокири-колуни. Ручка з фібергласу. Вага в нас один та два кілограми. Широка форма леза, щоб справді колоти кругляк та щоб сокира не застрягала. Саме та форма, що дає можливість вам направити всю силу на удар по деревині. Насправді у нас не було можливості так сильно підготуватися до зйомки, тому а, цікаво, в нас досить волога деревина, вона не просушена, але, а, як ви бачите на наших кадрах, сто відсотків сокири вони виконують свою роботу навіть з мокрою деревиною. Якщо трошки просушити один-два місяці, то можна буде перед сезоном якісно колоти дрова. Що стосується ручок, все дуже просто. Дерев'яні вони навіть е, трошки легше так відчуваються. Ось деревина гікорі, вони такі більш тверді, мені здається, за відчуттями. Фібергласові взагалі легенькі. Ось якщо ними користуєтесь, резинова ручка досить і досить зручно виконувати все. Тут вже більш, так знаєте, класичний варіант. Якщо вам дійсно важливо тримати саме деревину під час роботи з деревиною, ось то краще вибирати або гікорі, або звичайну дерев'яну ручку. По ко-, по сокирам колунам взагалі питань немає, вони якісно виконують свою функцію. Як ви могли бачити раніше, саме колунами дуже просто та дуже якісно виходить розколювати кочки, а це найголовніше, тому що ось такими топорами, ось дерев'яними, досить-досить складно розколоти якусь велику колоду. Загалом користуватися сокирами сподобалось, я би порекомендував взяти декілька моделей, наприклад, сокиру колун для більш здорових колод та з ручкою гікорі для того, щоб використовувати її на пікніках та подібних речах. Alloid та Alloid Pro – ваш надійний партнер під час роботи з деревиною. Оберіть свій інструмент вже сьогодні. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити новинки. Дякуємо та до зустрічі!